Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні мінус 20. Дуже сильно хрустить сніг під ногами, так як було колись в дитинстві. Де ж кататися? А тебе загнати не можуть додому. Люди грубки он палять. Собака ще на нас надривається. Загалом у нас сьогодні вихідний. Ми йдемо з Донею пішки. Хлопці зараз під'їдуть машиною. Будемо відпочивати в наш вихідний. Фух. І кататися.
Сам був в шокі.
Що, готова?
Що ти робиш, Настя? Не роби.
Привет.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші.
Звісно ж, сподобалось. О! <laughs> Результат на обличчя як ніколи.
Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло.
Гра.
Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС — це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Ого.
Що там? Да не бойся. Він там не трогає, він бігає просто. Він просто бігає. Оце вже грав сьогодні вигуляється, то вигуляється.
Да, він так бігає.
Да. Опа.
Коли б ми ще так погуляли. Це в сніжки погулять?
Ні-ні, диви.
А, чекай.
Ну да, це вже до мене.
Клас. Ух ти. Красота. Круть. Не крути, бо я ж
Поїхали?
Да. <laughs> Мама чуть не випала. <laughs> Стрьомно.
розсипалися. <laughs> Боже мій. Сніговичок, а ну стой. Стой, стой, де там твої очки? Очки. Нафарбувалася. Кажу, поїхали кататися. А тепер я просто панда після покатушок. Я не знаю, яких мінус 20, але вже так жарко. І так класно, так кайфово, адреналінчик навіть був. Фух. Мені сподобалось. <laughs> Я поняла, чого тут всі падають, і я головою в сугроб стирчала, бо тут сугроб заважає. Заїжджать нормально. Я тут головою в сугробі теж стирчала.
О! Мама, що ти розуміла, даже грав спотикнувся і впав. Холодно. Нормально? А що в тебе шапка в білий?
Графуля, ти вже сьогодні вибігався, то вибігався, да?
Все, вже он еле бегает за вами.
Граф.
Иди сюда. Ти спеціально сюди нас завозиш?
Да?
Вітя зробив це колесо ногами.
Тоже закрите. Да, Єва? Да. Ідем, ідем, каже, ідем.
Тепленько.
Клас! Ти там будеш кушать? Ми приїхали відпочивати в баню. Тут вообще шикардос, дивіться. Оп. Тут в баньці ось така кімната. Клас. Нам підкинули дровцята. Прийшли, дивіться. Тут все є. Далі ось така прихожа. Ти вже тут? А ну возьми дівочку. Дівочку, будь ласка. Щас, котик. Ану. Вставай біля дівчаток, я тебе сфоткаю. Ану, на маму повертайся.
На маму, сонечко.
Сина, повернись до мами.
Руслан, на маму.
Ну, на маму подивись, зайка. Все, дивись, ні, то басейн.
Басейн, мені так скажу, що він не холодний, я тільки що пробувала.
Басейн і тут ось
Бай.
банька така. Вау. Все.
Ой,
Так, і тут така роздягальня.
Аккуратно вони, якщо на веревке, я туди впала і ще.
Джик.
Так, і тут така от парілочка. Але класно, десь 100 градусів, якби не маленько, гарненько можна випаритись. Вилежатись на верхній, на середній, ну і на нижній, хто філони зазвичай сидять. Це я. Так, є. Замовляла ще два віничка, мабуть, забули нам їх запарити. Будемо без вінички, нічого страшного.
Глянь, на бумагу человека.
Це те, що мама тобі вдарила, а ти.
Казі, папа на ручки.
Привет! Апа! Апа! Положи на стіл, синочок.
Ой. Это мое место вообще-то.
Тапки грієш.
Жень,
Що?
я тобі потім фотки поскидаю.
Дивись, только носки не спали.
О, так тепло.
А я буду загоряться зараз бумеранг. Ні, пішли до мами трохи. Пішли. Тобі самому не можна буде. Мамі там скучно з Льовою, пішли.
Поки я тут випарююся, хочу сказати, що при покатушках ніхто не постраждав. Так, ми падали, але все чудово, жодних травмованих у нас немає. Не хвилюйтеся. Просто зараз відпочиваємо, виганяємо всі погані шлаки і відпочиваємо, завершуємо свій такий вечір приємним. Ось такі в нас вихідні прийшли. Всім добра!